Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Ото були новини, що Naughty Dog тишком-нишком скасували онлайновий Last of Us. Аж раптом директор студії вискочив, аби сказати своє рішуче «А пам'ятаєте, був колись Твіттер».
Ніт.
Та то вже і старість, то вже не цього.
І як було зручно постити скріни з консолі відразу туди. Так от, тепер воно зветься X, а користувачі PlayStation, починаючи з тринадцятого листопада, втратять можливість щось туди постити. Ну що сказати, той, хто придбав цю соцмережу, просто...
Геній, мільярдер, новатор.
Ціни на ес ес-версію коробки Microsoftів потрохи піднімають. Ну, приблизно до рівня діджитал-версії пі ес п'ять. Але поки тільки на території Бразилії.
Поки все мине, без психіатра не обійдусь. Ось око сіпається.
Через те, що ігри від видавництва Xbox все більше виходитимуть і на PlayStation, особливо після придбання компанією вікна Activision, Філ Спенсер заявив, що вважає гравців на консолях Sony спільнотою Xbox. Туди ж він додав П К-гравців, користувачів Steam Deckів та на майбутнє докинув поціновувачів Nintendo, адже на умовний другий Switch він пообіцяв випускати Call of Duty теж.
Стара ненависть розчиняється у новій дружбі. Зворушливий момент.
Егіль Струнке, головний операційний директор Embracer Group, покинув компанію, аби нарешті запустити та очолити власний консалтинговий стартап Strunke Games.
It's Britney, bitch. And I am back in the form of a new company.
Релізнулась The Invincible. Я вже встиг пограти і скажу, що це доволі крутий симулятор ходіння з неймовірною атмосферою та красивою графікою. А ще дуже соковитими анімаціями, як для інді-гри. В двох словах, ігроладно це щось середнє між Firewatch та Амнезією в космічних декораціях. В грі присутня офіційна українська локалізація від українців, що головне. Тож, якщо маєте зайві кошти, а тим паче, якщо ви є фанатом подібних забавок, обов'язково раджу придбати.
Продано. Я думаю, ви маєте почути звук списання коштів з моєї карти.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів і до середи.